Росія завдала чергового масованого обстрілу по Україні. Війська Р Ф вдарили по Кременчуцькому району двома балістичними ракетами. У Полтавській ОВА додали, що, на щастя, жертв та постраждалих в результаті удару немає. Більше півтори сотні рятувальників гасили вогонь на площі понад тисячу метрів квадратних. Залучили майже п'ятдесят одиниць техніки. Харківщина: внаслідок російських обстрілів поранено четверо цивільних. Військові Р Ф завдали удари по населених пунктах Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. У місті Куп'янськ через обстріл пошкоджений цвинтар. Також на Харківщині вдалося врятувати домашнього улюбленця, який постраждав після обстрілу Російської Федерації.
Давай, мій. Начи...
Давай, дружик.
Начинай, дружик, жить.
А там хтось ще був в квартирі?
О, диха, диха вже. О, вже глазками б- блима.
Да, да, да.
Сюда, мені я это, та, блядь. Та їй походу все. Не, дихає?
Ой, жених нарисувався. Вставай, дивись, женихи прийшли. Лада, вставай, жених он прийшов.
Запоріжжя атакували дрони, є влучання в об'єкти інфраструктури. Про це повідомили в ОВА. Російська Федерація також вдарила по Мирнограду у Донецькій області. Є багато пошкоджень, троє постраждалих. Перебуваючи у власних домівках, отримали мінно-вибухові травми, різані рани та забої п'ятнадцятирічний юнак і чоловік тридцяти п'яти років. Також черепно-мозкову травму отримала тридцятирічна жінка. Через розриви ворожих снарядів пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, навчальні заклади, а також дев'ять автівок. Загалом були атаковані цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури в Полтавській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Мобільними вогневими групами повітряних сил знищено чотири із восьми ворожих Б П Л А, якими противник атакував прифронтову зону.
Противник завдав удару, власне, і ракетами, що летять по балістичній траєкторії, про які вже озвучили, це і «Іскандер-М», також ракети зенітні керовані С триста, ну а також вісім ударних Б П Л А. Власне, чотири із них нашим захисникам вдалося знищити Чому, власне, не більше? Багато запитують, що відсот, про відсотки збиття. Ну, знаєте, є різні обставини, є різні напрямки, де вдається знищувати більше, а десь не вдається. Це пов'язано з тим, що ворог, власне, шахеди спрямував по прифронтовій території, прифронтових зонах, одразу б'ючи, власне, по лінії оборони, по деяких об'єктах, які е, охороняються. Власне, це і війська, і інші об'єкти, які ворог хоче уразити. Тому мобільним вогневим групам повітряних сил знищено чотири, чотири шахеди. Ну і в таких обставинах це доволі таки непоганий результат. Ворог б'є балістикою, ну не те, що не вдається нам їх якось перехоплювати, знищувати. Ну, треба мати чим перехоплювати балістику. Зрозуміло, що у нас не так багато засобів, які можуть е, перехоплювати, знищувати саме балістичні ракети. От таким чином Іскандер-М – це балістика. Ворог застосував з Воронезької області дві такі ракети. На жаль, є влучання так і в Полтавській області, це і Кременчуцький завод. Зрозуміло, що завжди об'єкти паливно-енергетичного сектору будуть під прицілом ворога. Це номер один, те, що ворог з початку повномасштабного вторгнення намагався бити. Ви пам'ятаєте, нафтобази і так далі. Це те, що ворог, ну, так, також об'єкти енергетики. Ми пам'ятаємо, скільки минулого опалювального сезону було ударів саме по таких об'єктах. Ну, на щастя, за повідомленням місцевої влади, обійшлось без жертв. Я думаю, будуть, власне, можливо, відновлювати.